Ви на каналі Ангеліна і Діана. Підписуйтеся і поставте лайк. Підпишитесь, поставте лайк. Йдемо.
Так.
Чого ти нас опять не паркувала? Все, паркуй.
Так. Його можна всередину.
Середину, то середину. Заходь.
Треба передітися.
А, я можу не передіватись.
Чого?
Мама так тут холодно. Побачиш двері відкриті.
Добрий день. Добрий день. У вас ковтра є під низом? Та, у мене є. Можете роздіватися. Зараз закрию двері. Ой,
Кажеться, тут холодно мені.
Ну добре, не роздівайтеся, якщо вам треба. Ми довго ще будемо.
До завтра.
Ну, звісно, ні. Треба тут бути пару днів. Коротше, обманюю.
До сьогодні?
Так, тільки сьогодні.
Нема.
Фу, хоч зарядно. Трошки вже.
Хоч красота. Я не спортила свої губи, які я сьогодні покрасила.
Ні. Добрий день, можна заходити?
Ну, добре, заходьте. Думала, успію. Не успіли ці дівчата. Сідай.
Я свою дівчинку сиду.
Ні, вона з другом сидить. Ні, за мною часу сидів він. Ну ж ви його підкинули.
Я хотіла туди сісти. Бо мені туди книжки не полізуть. Будь ласка, можна сісти? Де ти теж?
Ні. Ну хай буде, ви сюди маєте з'їсти. Вона ж боязня тут. На селі.
Тільки мене
Ми заболіли.
По-другому. Хотіла сказати щось.
Що?
У мене поганий зір.
Зір?
Угу, треба трошки швидко сісти. Ну, так.
Та вона поганий, я теж.
Та в мене сильніше.
Сідаємо сюди.
Лілія.
Сюди сідаємо.
Ой, да. Лілія, іди здавай домашку, да.
Ми будемо казати правильно чи неправильно. Йди сюди.
Ви комендант, ось.
Ми коменданти.
Ось в мене є комендант. Ось.
Я думаю, це неправильно.
Чого ж?
А я думаю, це правильно.
Чого? Комендант. Ще він дуже нам треба був потрібний. Будь ласка.
Ні, ну я думаю, ну це правда. Вона правильно вона слухалася Алісу Плей. Я думаю, це неправда. Ну да, це неправда.
А я думаю,
Я думаю, це неправда. Ви не кажете з
це правда теж.
Це не нашій команді. Ви слухаєтеся і переписуєте.
Добрий день, я запізнилася. Ой, сідайте за них. А я думаю, це правда. Міс.
Ще тут має двоє сидіти. Мене ви сюди сядете.
Добрий день.
Я кажу, це правда. Я кажу, це правда. Вона добра.
Тут мають бути троє.
Двоє. Я кажу, вона добра.
Звичайно. Троє тут має бути. Сидіти.
Двоє.
Ні, троє.
Двоє.
Зараз в суд підеш.
Я в так і в суді.
Це не суд.
Двоє має бути.
Це коледж. Дівчата, не сваріться.
Це суд і коледж.
Ну ні, будь ласка, не роби так. Ну, да, не робіть так. Я рекомендую подругу, щоб вона тут була. Просто це її парта.
Кого?
Твоєї дівчинки. Таке що сіла.
Тоді це неправда, вона не добра.
Стоп, вона добра.
Недобра, да, недобра. Вона за мою команду. Недобра.
Стоп. Хватит. Зараз пожалуємось. Ні, я. Ой. Зараз я скажу, хто добрий, мені все рівно. Быстро буду. Сьогодні урок якийсь. Ой.
Все правда. Все правда. Вона добра. Вона добра.
Перед міс Лілія і Ісія.
Вона добра.
Права в нас Сніжинка і Лія.
Вона добра, я правду кажу.
Тепер підходить до нас. Тепер до нас підходить.
Тепер до нас підходить Сніжинка.
Я вже тут не Сніжинка.
Як там?
Ви сказати моє ім'я? Мене звуть як? Я забулася.
Як, подруга?
Зараз розкажу. Мене як звуть. Я не запомнила. Короче, ви знаєте, Сніжинка.
Так, все правильно. Ну да.
Мій записок для вас на.
Друзі,
Походу, пісня случайно заспівала.
Я
На телефоні. Хтось дзвонив.
Ну, нічого, вибий.
Все вибила. Беріть мій писок.
Ну,
Мер.
Стоп, я подивлюсь, який правильний комендант. Ну, треба зібрати один листочок. Ось тут це комендант в одному листочку. Так. Ну, да.
І ми будемо зараз сказати, що правду.
Правду, ви комендант. Вітаю, ти сама главна.
Все, я на місце.
Всі сідаємо на парти. Іди туди.
Оце моя парта, кстати.
Ось.
Бо я тут працюю, кстати.
Ні, ти не працюєш. Ти.
Тепер я розповідаю.
Ну, я тут не навчаю. Добре, комендант, показуйте.
Я вам розкажу рекомендант.
Ну, то. Ну, давайте. Показуйте. Ну, показуйте.
Я думаю, вона неправду що каже.
Правда, все, комендант.
Вона не главна.
Яка не главна?
Ну, главна я.
Главна.
Чо та?
Покажіть ви комендант.
Що мій комендант? Я ще тоді получила двойку.
Ну, цей комендант мені колись не треба. Я бачу, у вас ще якийсь ще є один. Так. Я підійду. Ось тут моє місце. Так. Ну, що опять? З двойками треба все віддавати.
Ну, як завжди, дві двойки. Треба справити все. Ха. Бери.
Коли наша вчителька підійде? Сама лучша. Скажіть.
Скоро.
Вчителька навіть написала свої слова.
Все, все, все.
Виходить вчителька.
Так, все готово. Вибили перевів. Замананти на саме головне сніжинка. Ой! Я вчитель, я прийшла.
Взагалі-то це я вчитель. Ще. У нас самий головний вчитель це ти.
Я знаю.
Аліса Плей колись теж була вчителькою.
Ліса Плей не вчилась в коледжі. Просто вона була вчителькою коледжа.
Да, і вона зараз вчителька коледжа. Всі ви дізнавалися, щоб ми друзі назавжди. Ну, це правда, я вчителька.
Дякую, що працюєте за мене. Добре.
Вчителька сама лучша. Позалуйте нас Галину. Підходьте. Диви. Підходьте.
Так. Молодці, що навчаєте, в коледжі навчаєтесь у нашому. Я викликаю всіх.
Пока! Всі пока!